Гарно колись молоді співали, правда? Й гарних пісень, таких задушевних, чистих, добрих. Ну що ж, давайте, може, ще трошки гумору якого, а то все співаємо та співаємо. Можливо, хто нам щось розкаже. Ану, ану, наймолодший козачок. Наймолодший, це він тільки в нас починає на вечорниці ходить. Ми його сьогодні прийматимемо у парубки, да. Ану, що ж ти, синок, нам розкажеш? Ану, розкажи.
Я розкажу вам гумореску «Добре діло масаж». Заболіла в баби спина, крутить всю ламає. Пішла баба до лікаря, а ліків немає. Каже медик: «Треба вам спирту десь дістати, розітерти гарно спину і на теплому спати». Прийшла баба зажурена. Що ж його робити? Де дістати того спирту і за що купити? Дід пораду їй дає: «Не журися, Ганно, ти б вигнала первачку, було б непогано». Поставила баба брашку, грає, виграється. Баба плаче, болить спина, а дід не діждеться. Перегнала баба брашку, первачку набрала, у баночку та під піч гарненько сховала. Тільки вийшла баба з хати курей годувати, дід навколішки під піч первак діставати. Випив дід увесь первак та налив водою, а сам бідний сидить за столом, крутить головою. Розтопила баба піч, під комин лягає, та до діда зі слізьми так його благає: «Ти натри, Миколо, спину первачком добряче, щоб червона була шкіра, щоб була гаряча». Тре Микола бабі спину чистою водою, а сам бідний хитається, укрився росою. Накрив бабу дід кожухом та й поліз на горище, ліг на сіно та й заснув, тільки носом свище. Прокинувся, а баба аж помолоділа, не жаліється на спину, наче й не боліла.
Молодець, правда гарно? Нічого, а може ще, синок, що знаєш?
Ой, зараз подумаю, що
Ану, подумай, подумай та розкажи ще.
Згадав.
О, бач, молодець.
Гумореска про молодість. Захотіли баба з дідом молодість згадати. Все, як в них колись було, точно повторяти. «Пам'ятаєш, — каже дід, — як ми колись під дубом зустрічались, і я там тебе голубив. То ти ж знову приходи під той дуб крислатий, а я буду, як колись, на тебе там чекати».
Ось і вечір вже настав, під дощем, другу вже годину. Марно парубок чекає на свою дівчину. Розізлившись, уліта старенький до хати. «Що ж ти мене обманула?» — став він їй кричати. «Де тебе носила, нечиста година?» А баба з печі: «Пам'ятаєш, мене ж мати тоді не пустила».
От молодець! Пройшов екзамен, правда? Ну, тепер, синок, приймаєм най до дна. Да, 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 як же ж ти думав у козаки поступать? А ну, ну, ну. Пей до дна, пей до дна, пей до дна. Ой, молодець, ой, молодець. Раніше ж із гранчаків тільки ж і пили парубки, а диви, які міцні стоять, щоб і ти, синок, такий був. Молодець, молодець. А ну тепер хто із наших дівок та молодих що-небудь розкаже, а ну, а ну до мікрофона.
Сама любима тема. Прийшла в гості до невістки сердита свекруха. Сидить, бурчить, набридає, як осіння муха. Ой, невісточко, невдале у тебе дитятко. Якесь воно вовкувате, німе, як телятко. Вже ж йому 10-й місяць, а ще не балака. Даю йому копійочку, воно каже: «Кака». А невістка отвічає: «Чого ж тут дивуватися? Хто ж вам тепер за копійку скаже, що ви цяця?» Прийшли в гості дядько й тітка. Біля столу сіли, по чарчині розпивали, стиха гомоніли. Не зводив очей із дядька кучерявий хлопчик, ясноокий, повнощокий, жвавий, як горобчик. Раптом кинувся до гостя. «Ох ви, дядю, й сила! Правду, дядю, про вас мама мені говорила». Умегелив дядько миску киселю смачного, взяв хлопчину на коліна та й питає в нього: «Ну так що про мене, синку, говорила мама?» «Що у вас не пузо, дядю, а бездонна яма».
А знаєте, як колись було? Дівки в косях ходили, молодиці в очіпочках. А тепер, ну, ніякої різниці немає. Чи, може, нам хтось щось розкаже, які були колись правила? Ану, Надійка, ану, йди розкажи.
Докоряє дід онуку. Пішли, пішли нині діти, уже й дівки розучились зовсім червоніти. А колись було, голубко, такі соромливі, скажеш слово, червоніє, як той мак на ниві. Тут онука як уплесне руками об поле. Уявляю я, дідусю, що ви їм мололи. Розмовляли дві дівиці у зеленому саду. А я завтра із Аркадієм до ЗАГСу піду. Друга каже: «Та ви ж різні, як вода і лід. Та ти ж його, по-моєму, і не знаєш як слід». Усміхнулась наречена. «Яка ти чудна! Та хто ж мене заміж візьме, як усе узна?»
Ну, трошки повеселились, трошки посиділи, погомоніли, а тепер давай будемо співати опять же. Що ж це за вечорниці без пісні?
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, в поле жито жати.
Ой, хоч піду, я жати не буду, бо житні остючки, болять мене кісточки. Ой, хоч піду, я жати не буду, бо житні остючки, болять мене кісточки.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, пшеницю в'язати.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, просо вибирати.
Ой, хоч піду, вибирать не буду, зроби мені холодок, я лежати буду. Ой, хоч піду, вибирать не буду, зроби мені холодок, Я лежати буду.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, буряки копати.
Ой, хоч піду, копати не буду, бо висока гичка, а я невеличка. Ой, хоч піду, копати не буду, бо висока гичка, а я невеличка.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, до кума гуляти.
Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до кума Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до кума ходити.
погулять, погулять.
Ой, по горі, дударі, ой, по горі, їдуть дударі, їдуть дударочки, везуть два віночки, їдуть дударочки, везуть два віночки, вінок дорогий, вінок золотий. Приїжджаючи при темній ночі, приїжджаючи при темній ночі, стук-грюк, віконечко, вийде серце на крилечко, стук-грюк, віконечко, вийде серце на крилечко, дай коню води, дай коню води. Не можу я стать, коню води дать, не можу я стать, коню води дать. Мені мати приказала, щоб з тобою не стояла, мені мати приказала, щоб з тобою не стояла. Матері боюсь, матері боюсь.
Матері не бійся, дай нам віз.
Матері не бійся, дай нам віз. Та й поїдем в чисте поле, будем жити вдвох на волі. Та й поїдем в чисте поле, будем жити вдвох на волі.
Там ми заживем, там ми заживем.
Ой, по горі їдуть дударі, ой, по горі їдуть дударі, їдуть, їдуть дударочки, везуть, везуть сина й дочку, їдуть, їдуть дударочки, везуть, везуть
Сина й дочку. Вінок дорогий, вінок золотий.
Було гарно з вами повеселитися, та вже час прощатися.
Спасибі вам за хліб, за сіль, за ласку, а за це вам бубликів в'язку.
О, дивіться, що. О, на цілу ніч хватить чай пить. Спасибі ж вам велике, спасибі.
Шановні гості, зараз я хочу запросити на сцену нашого сільського голову Миколу Федоровича. Будь ласка.
Добрий вечір, шановні односельчани. Сподобалось? Тож давайте подякуємо організаторів, учасників вечорниць, побажаємо їм нових успіхів.